Ну там я так от покажу і все, і тоді його вирубать.
Ми не намірені виселятися і не будемо, тому що зараз є закони, які на стороні людини. І те, що нам угрожати, що з нами розправляться, це не 17-й рік.
Все, значить, Паша Мерседес, оцей от, так званий настоятель Лаври, іде вслід за руським воєнним кораблем. Нам угрожать це. Паш, пересядь з Мерседеса на ровер хоча б електричний і покрути педалі в бік Москви, будь ласка. Тому що і так далі, і так далі, і так далі. Тому що вам там місце, в принципі. Ви гнила, ви не церква, ви є філіал ФСБ. Про це ми говорили неодноразово. Філіал КГБ, ФСБ, НКВС. Цю церкву організував Сталін. Сталін організував церкву, вдумайтеся. І щось у них пригорає. Не хочеться виїхати з лаври, тому що по-домашньому. Але те, що їх виселяють, це такий чарівний пендель вообще. Ви, типа, так звані святі отці, які там смокчуть прутня в семінарії, там просто гніздо розпусти, там содомія відбувається. Ті, хто не знають, ну підіть в лавру, запитайте от в семінарії, що там відбувається, що відбувається з семінарістами, що відбувається в келіях, яка там проституція квітне просто в тих келіях, як вони бухають в них. От подумайте. Там, де Оксана Марченко облизувала черепушку. І ви щось говорите про якусь церкву. Я думаю, що вас просто мусить мучити вас от у цих всіх в рясах з бородами цих от Московської церкви. Ви коли ступаєте на поріг справжньої церкви, то ви маєте просто загорітися від сорому. Просто згоріти на порозі, розумієте? Від вас люди, які там прихожани, вони мають креслити коло довкола себе, як в творі «Вій» Гоголя, щоб ви близько до людей не підходили, вас не можна пускати. Ви гівно собаче, розумієте? Ніяка це не церква. Ви нічого спільного з церквою, з вірою не маєте. І сьогодні обтяжився, значить,